Депутати, розпочинаємо роботу пленарного засідання вісімдесят четвертої позачергової сесії Кам'янської міської ради. На початку засідання прошу всіх зареєструватись. Відповідно даних реєстрації присутні двадцять чотири депутати, необхідний для роботи кворум є. Оголошую пленарне засідання вісімдесят четвертої позачергової сесії міської ради відкритим. На виконання державного гімну прошу всіх встати.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Пропоную вшанувати хвилиною мовчання українських воїнів, які загинули в боротьбі за територіальну цілісність, свободу і незалежність України та цивільних громадян.
Шановні депутати, у зв'язку з змінами обсягів міжбюджетних трансфертів з державного та обласного бюджетів до бюджету Кам'янської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік, враховуючи листи Кам'янського управління Державної казначейської служби України Дніпропетровської області від нуль шостого нуль першого двадцять шостого номер нуль чотири нуль шість нуль шість дроб двадцять чотири про розпис асигнувань загального фонду державного бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік від дванадцятого нуль першого дві тисячі двадцять шостого номер нуль чотири нуль шість нуль шість дроб сто тридцять вісім та від тринадцятого нуль першого дві тисячі двадцять шостого номер нуль чотири нуль шість нуль шість дроб сто шістдесят шість про зміни до розпису асигнувань загального фонду державного бюджету міжбюджетні трансферти на дві тисячі двадцять шостий рік, додаток п'ять міжбюджетні трансферти на дві тисячі двадцять шостий рік до розпорядження начальника обласної військової адміністрації від вісімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року номер шістнадцять вісімдесят один про обласний бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік у редакції розпорядження начальника обласної військової адміністрації від тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року номер вісімнадцять нуль п'ять нуль дроб п'ятсот двадцять сім тире двадцять п'ять, наказ Міністерства фінансів України від нуль восьмого нуль першого дві тисячі двадцять шостого року номер двадцять три про затвердження змін до типової програмної класифікації видатків та кредитування міського бюджету та надані відповідне обґрунтування Департаменту освіти міської ради, Департаментом фінансів міської ради підготовлено проєкт рішення міської ради про внесення змін до рішення міської ради від двадцять п'ятого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року номер сорок чотири нуль дев'ять тире вісімдесят три про бюджет Кам'янської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. У зв'язку з нагальністю зазначеного питання Департаментом фінансів міської ради запропоновано скликати позачергову сесію Кам'янської міської ради та розглянути. Проект порядку денного вісімдесят четвертої позачергової сесії міської ради складається з двох питань. Перше питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцять п'ятого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року номер сорок чотири нуль дев'ять про бюджет Кам'янської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. І друге питання про дострокове припинення повноважень депутата Кам'янської міської ради Кам'янського району Дніпропетровської області восьмого скликання Бабенка Михайла Миколайовича. Пропоную затвердити порядок денний вісімдесят четвертої позачергової сесії міської ради в цілому. Прошу голосувати.
Порядок денний затверджено. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцять п'ятого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року номер сорок чотири нуль дев'ять про бюджет Кам'янської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. По даному питанню пропозиції не надійшло. Ставлю на голосування даний проект рішення в цілому. Рішення прийнято. Друге питання про дострокове припинення повноважень депутата Кам'янської міської ради Кам'янського району Дніпропетровської області восьмого скликання Бабенка Михайла Миколайовича. По даному питанню пропозиції не надійшло. Ставлю на голосування даний проект рішення в цілому. Рішення прийнято. На цьому черга денна вісімдесят четвертої позачергової сесії міської ради вичерпана. Оголошую вісімдесят четверту сесію позачергову сесію міської ради закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.